Що таке хибні голосові зв'язки? Для чого вони потрібні? Нащо мені ця інформація? Привіт! Ви на моєму каналі, з вами Olya ProVoice, я педагог з вокалу, і це ще одне корисне відео для вас. Отже, інформація, яку ви зараз почуєте, буде дуже для вас важлива. Що таке хибні голосові зв'язки? Або їх ще називають вестибулярні голосові зв'язки або складки, або false vocal cords, це англійською, тобто фальшиві. Чому їх так називають? Тому що це не основні, не істинні наші зв'язки, а дублюючі, які знаходяться трохи вище. Тобто, якщо у нас є істинні голосові зв'язки, якими ми з вами спілкуємося, співаємо, то тепер ви знаєте, що є ще і хибні. Для чого взагалі організм придумав оці хибні голосові зв'язки? По-перше, основна їхня функція – це закривати вхід у ваші дихальні шляхи, щоб туди не потрапила раптово їжа або вода. Тобто функція збереження вашого життя. Але дуже часто оці хибні зв'язочки нам заважають під час розмови, а особливо співу. От коли ви співаєте і різко відчули неприємне відчуття у вигляді подряпини в горлі, або коли вам щось запершило або закололо, скоріше за все, це затиск хибних зв'язок. Тобто вони намагаються навпаки нам допомогти. Наприклад, ми співаємо високу ноту і основні істинні зв'язки не справляються, тоді оці хибні хочуть їм допомогти і зробити якнайкраще, а роблять, на жаль, тільки гірше. Як їх відчути, оці хибні зв'язки? Наприклад, коли ви продираєте горло, <coughs> відчуваєте, щось там стискається, оце і є їхня робота. Або коли ви кашляєте, <coughs> повторюйте за мною, це дуже цікаво. Або коли ви тужитеся, це теж хибні зв'язки. І сьогодні я вам розкажу, як же навчитися це все контролювати і щоб вам було комфортно. До речі, для тих, хто хоче навчитися співати, у мене є авторський курс «Вокальна база». 14 відеоуроків плюс вправи до кожного уроку, за допомогою яких ви зможете прокачати ваш голос, вашу вокальну техніку, навчитися керувати своїм звуком. Кому цікаво, у мене є окремо відео про цей курс, де я детально розписую, що у ньому буде та як він проходить. Посилання залишу в описі до цього відео. Також чекаю на тебе в своєму інстаграм. У мене там безліч коротких та цікавих рілс, які тобі точно зайдуть. Отже, як нам навчитися розкривати оці хибні зв'язки так, щоб вони не втручалися в роботу істинних? Є два дуже простих способи. Перший: для того, щоб звільнити цей затиск з горла, вам потрібно посміятися. <laughs> І коли ви смієтеся, у вас простір там розширюється, наче в горлі, в гортані. Ось, і вже немає відчуття затиску. Спробуйте. Або є ще другий варіант. Вам потрібно дуже сильно здивуватися, наче ви всередині про себе говорите «What? Що? От скажіть, що? Відчуваєте? Теж все розширилося, розкрилося. В такому стані ніколи не буде неприємного відчуття у вигляді затиснення. До речі, в мене є окреме відео про те, як не затискати горло на високих нотах. Це одне з найперших відео на цьому каналі, на ньому дуже багато переглядів та дуже багато позитивних відгуків. Тому обов'язково дивись, це тобі допоможе. Отже, запам'ятали, або сміємося, або дивуємося і таким чином розкриваємо наші хибні зв'язки. Наприклад, якщо це показати на якомусь фрагменті пісні. Я зараз здивуюсь і заспіваю шматок Shallow, там, де високі ноти. I'm off the deep end, watch as I dive in. А якщо я не буду дивуватися, мій голос на високій ноті може повести себе інакше. Ну, точніше як, мій не поведе, тому що я знаю, як ним керувати. А от для новачків може бути досить складно, і вони, наприклад, будуть співати так. I'm on the deep end, watch as I... То відчуття, наче ви співаєте все тут на горлі, як то кажуть, і вам неприємно, і у вас відчуття, що ви дуже затиснуті. Тому обов'язково здивувались, а потім співаємо, або сміємося всередині і тільки потім співаємо. Спробуйте, напишіть в коментарях, чи дійсно це допомогло. А тепер розкажу вам, яку важливу роль відіграють хибні зв'язки у екстремальному вокалі. Якщо правильно навчитися ними керувати, то їх можна легенько, акуратно і правильно стискати, додаючи тим самим у ваш звук хрип. Ви неодноразово чули такі вокали, зазвичай вони нам дуже подобаються. Це ще називають драйв, ефект драйву в голосі або розщеплення. Це коли до чистого вашого звучання домішується оцей шум, тому що коли ви стискаєте хибні зв'язки, там наче така перепона для звуку, і виходить, що такий брудний виходить з вас звук. Зараз я покажу вам приклади такого звучання.
I want you to stay. Крилами лелеки повернеться живі.
Але, звісно, шукати такий звук прямо зараз і сьогодні для новачка я дуже не рекомендую, тому що для того, щоб так заспівати, треба дуже класно вже відчувати свій голосовий апарат, вміти керувати своїм звуком, щоб ваша вокальна техніка була на дуже високому та майстерному рівні. Тому не дарма називається екстремальний вокал, тому що це дуже екстремально для вашого голосу. Я просто вам дала цю інформацію, щоб ви зрозуміли, наскільки така багатогранна взагалі роль наших хибних голосових зв'язок. І взагалі, якщо так подумати, в нашому тілі майже все дублюється, і це не просто так. Наприклад, у вас є дві руки, дві ноги, два вуха, дві ніздрі, а у вас є голосові зв'язки істинні, а також хибні. І так далі, і так далі. Це для того, щоб якщо з одним щось трапляється, є запасний варіант, який буде теж виконувати цю функцію. Це дуже прикольно, я вважаю. Ну що, тепер ви знаєте, що таке оці хибні голосові зв'язки, для чого вони нам, як навчитися ними керувати, як вони впливають на наш звук. Якщо це відео було для тебе корисним, став вподобайку, підписуйся на канал, підтримуй розвиток україномовного Ютубу. І пиши в коментарях, які ще цікаві вокальні теми ви б хотіли, щоб я розглянула. Буду дуже вдячна за ідеї. На цьому я з вами прощаюся. Всім бажаю чудового дня. З вами була Olya ProVoice. До зустрічі!